Оце о, ну як вам сказати, ну, у нас же завжди зима приходить нежадано, правда ж? Негадано все. А що касається нашої двірнички, де вона біля дому, вона гарно працює. А тут, звісно, ні.
I ain't got no home, ain't got no shoes, ain't got no money, ain't got no class.
Мабуть, чистять. Тракторець їздив і пісок сипали, за погодой не успевают.
Ain't got no friends, ain't got no schooling, ain't got no work, I ain't got no job.
Не подобається. Що погано вбрано.
Then what have I got? Why am I
Знаете, я только приехал, но я еще не ознакомился. Но дело в том, что нормально, по сравнению с другими городами, очень даже неплохо на сей момент.
Yeah, what have I got?
Ну, сьогодні я вранці встала 4:30, вже трактора прочищали дорогу.
Nobody can take away. I got my hair, got my head, got my brains, got my ears, got my eyes, got my nose, got my mouth.
Ну, скажем, там, де я проживаю, на Перемоги 49, то мені подобається. Там такі дівчата хороші і прибирають. Ну, скажем так, в під'їздах у нас, мабуть, самі люди вже так паскудять, тому що всі стіни обідрані, а ремонту немає. Я вам скажу, скоріше всього, що це комунальні служби повинні чистити. Це не сам, як то кажуть, цей людський фактор, тому що це фактично робота, скажімо, механізмів.
I got my tongue, got my chin, got my neck, got my boobies, got my heart, got my soul, got my...
Ну, непогано вибирають, стараються.
Так, мені подобається. Зранку вже йдеш на роботу, все почищено, трактори проїхалися, центральна дорога чиста. Зранку я їхала була, і дівчата зранку працюють, все почищено, все гарно.